Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Трошки буде туризму тепер в мене на каналі. Зараз я знаходжусь в Греції. І саме сьогодні ми з вами зробимо такий trip у містечко під назвою Нафпліон.
Отже, ми рухаємося до цього красивого міста під назвою Нафпліон. Знаходиться він на півострові Пелопонес, розташований в затишній Арголідській затоці. Його вигідне розташування зробило його важливим портом і стратегічним центром протягом століть. А взагалі назва має багату історію і вважається, що за міфами заснував це місто син Посейдона Навплій. За свою історію Нафпліон побував під владою венеціанців, османів, франків, візантійців. І, в принципі, кожна з цих епох залишила свій слід в архітектурі та культурі. А у 19 столітті Нафпліон став першою столицею незалежної Греції. Саме тут було сформовано перший уряд країни. Зараз з вами ми потрапили у центр старого міста Нафпліону. Це лабіринт вузьких брукованих вуличок, які ведуть до історичних площ і затишних двориків. Центральним місцем є площа Синтагма, оточена значущими будівлями. Серед них перший парламент Греції, який служив місцем народних зборів у часи незалежності, а також археологічний музей – це колишня венеційська будівля, де зберігаються унікальні артефакти, включно з мікенським шоломом віком понад 3000 років. Зараз, як ми бачимо, тут святкується Різдво, і це така, знаєте, основна площа для святкувань. Прогулюючись старим містом, ви знайдете не тільки затишні такі красиві будівлі, а також багато церков, зокрема церкву Святого Спірідона, біля якої стався трагічний замах на Іоанна Каподистрію. Також варто звернути увагу на османські фонтани, які свідчать про вплив османської культури. Особливого шарму додають неокласичні будинки з квітковими балконами, що прикрашають вузькі вулички. Саме у цих крамничках старого міста можна знайти унікальні сувеніри, наприклад, такі як комбузи. Це традиційні чотки для медитації, які тут виготовляють вручну. Ще один унікальний сувенір – це пляшка з місцевим оливковим маслом, яке вважається одним з найкращих в світі. А ще тут є дуже-дуже смачне вино сорту Мосхофілеро. Також грецькі майстри створюють яскраві вироби з кераміки, текстилю з традиційними грецькими орнаментами. Запрошую вас прогулятися зі мною.
Приблизно в цей момент ми вирішили з друзями піднятися на фортецю Паламіді, а це досить височенько. Ось ми вже почали підйом, і зараз я вам буду розказувати про цю красиву пам'ятку. Фортеця Паламіді розташована на висоті 216 метрів над рівнем моря. Збудована вона венеційцями у 1711-14 роках.
Incredible.
Вона вважається архітектурним шедевром того часу. Її конструкція включає 8 бастіонів, кожен з яких міг функціонувати автономно, що забезпечувало надійний захист гарнізону навіть у найгірших обставинах. До фортеці ведуть легендарні сходи з 999 сходинок, хоча насправді вважається, що їх таки менше. Я вам скажу чесно, ми коли підіймалися, я думала, що їх набагато більше.
Вау.
Якщо наважитися піднятись, нагородою будуть саме фантастичні краєвиди, старе місто, затока Арголіда і навіть сусідні острови.
Може, цей запах хвої просто неперевершений разом з горами, морем. І ось такі напівпусті пляжі, я б сказала, пусті.
Продовжуємо з вами подорож у часі. Отже, в 1715 році османські війська захопили Паламіді та перетворили її на одну з головних оборонних точок в регіоні. Пізніше фортеця використовувалась не лише для оборони, але й як в'язниця. І найвідомішим в'язнем в Паламіді був Теодорос Калокотроніс, герой грецької війни за незалежність.
Обов'язково беріть з собою водичку і на гори. Це просто неймовірно красиво, але я вже вся мокра, поки йду. Але це цього вартує 100%. Oh my God.
Калокотроніс був одним з ключових лідерів боротьби проти османського панування. Народжений у 1770 році в Аркадії, він з юності вступив до лав арматолів, грецьких ополченців, які воювали проти османів. А під час війни за незалежність вже в 19 столітті, в 20-х роках, Калокотроніс став головнокомандувачем грецьких військ на Пелопоннесі. Та після декількох перемог в 1833-му, після проголошення королем Оттона, Калокотроніса звинуватили у змові проти уряду і ув'язнили саме тут, де ми зараз з вами знаходимось, у Паламіді, у вузькій темній камері. Зараз я туди якраз хочу зайти і показати вам.
Умови були просто жахливими – холод, волога і майже повна ізоляція від усього. Проте його дух не зламався і пізніше його помилували. Так, Калокотроніс помер у 1843 році, але його пам'ять живе в серцях греків як символ боротьби за свободу.
Боже, я вся мокра, але щаслива, що потрапила сюди. Тут дуже автентично. Обожнюю такі місця. Неймовірно.
І ще одна фортеця, яку ви бачите всередині на морі, це фортеця Бурдзі. Маленька, але значуща пам'ятка Нафпліону. Вона розташована на острівці в Арголідській затоці. Її побудували венеційці у 1473 році для захисту міста від нападів із моря. Спочатку вона була частиною оборонної системи разом із фортецею Паламіді. А вже протягом століть Бурдзі виконувала різні функції. Вона була оборонною спорудою, резиденцією катів, уявіть собі, а пізніше навіть перетворилась на готель. А зараз фортеця використовується для проведення фестивалів і культурних подій. До Бурдзі можна дістатись на човні. Вид на фортецю, що височіє посеред моря, створює атмосферу справжньої казки. Так, можна себе уявити, там, не знаю, принцесою, принцем, королевою, королем і поїхати туди на якийсь фестиваль.
Мабуть, всі думають, що тут далі якийсь, знаєте, рівчак, але ні. Вау. Сюди. Вау. Yes.
Сподіваюсь, вам дуже сподобалася така невеличка екскурсія, красиве місто Нафпліон, і ви обов'язково зможете сюди поїхати, коли опинитесь в Греції. Всім па-па! Ставте лайки, коментуйте і взагалі, як вам такий формат відео.